У Краматорську з'явилася вулиця імені дитячого письменника Володимира Вакуленка, якого вбили росіяни. Володимир Вакуленко народився першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селі Капитолівка, Ізюмський район. Український громадський та літературний діяч, поет, лауреат літературних премій, учасник Революції Гідності, волонтер та активіст. Він ніколи не приховував своїх переконань, був дуже принциповим, а ще дуже любив дітей, писав для них вірші та казки. Володимир був викрадений росіянами в березні дві тисячі двадцять другого року. Наприкінці листопада батьки Володимира отримали офіційну звістку про те, що сина вбили і поховали в Ізюмському лісі. Масове поховання на Харківщині слідчі виявили після звільнення. Могили з дерев'яними однаковими хрестами поміж соснового лісу. На багатьох замість імен – номери. Саме тут під номером триста дев'ятнадцять був похований дитячий письменник Володимир Вакуленко. Це підтвердили результати експертизи. Експерти виявили у тілі дві кулі, ймовірно, від пістолета Макаров. За словами Ірини Новицької, колишньої дружини, Володимир передчував війну, а точніше, чітко знав, що вона буде. Своє життя у той час Вакуленко описав у щоденнику. Передчуваючи ув'язнення росіянами, письменник закопав його в садку. А про місце розповів тільки батькові. Знайшла цей щоденник після деокупації письменниця Вікторія Амеліна, яка нещодавно загинула від російської ракети у Краматорську. У щоденнику містяться відомості стосовно перших боїв, які відбувалися в Ізюмі. Як руйнувалося місто від обстрілів, та про волонтерську діяльність, яку Володимир здійснював у перші кілька днів, поки ще мав можливість переміщатися містом. В День поезії, двадцять першого березня, Володимир написав у щоденнику: «У небі привітав мене невеликий журавлиний ключ, і крізь їхнє курли, ніби чулося, усе буде Україна».